Діти, подивіться уважно на цей прекрасний художній твір. Що ми бачимо? Це пейзаж, картина, на якій зображена природа. Художник назвав його «Водоспад». Які кольори переважають на цій картині? Так, синій, блакитний, білий, зелений, сірий. А який настрій передає ця картина? Вона викликає у вас відчуття спокою чи руху? Зверніть увагу на бурхливий потік води. А який елемент тут найголовніший? Звісно, це вода. Вода, що з великою силою падає зі скель, створюючи білу піну. Зверніть увагу, як художник використав холодні кольори – синій, зелений та білий, щоб передати прохолоду і свіжість цього місця. А тепер давайте подивимось на два різних пейзажі. З одного боку зимовий пейзаж, де багато синього та білого, а з іншого боку картина, що називається «Жовтень», осінній пейзаж. Чим вони відрізняються? Подивіться на кольори. У зимовому пейзажі ми бачимо багато холодних кольорів. Синій, фіолетовий, блакитний. Вони нагадують нам про прохолоду, воду, тінь, зиму. А які кольори переважають на картині «Жовтень»? Так, це ж теплі кольори. Вони нагадують нам про сонечко, тепло та осінь. Бачите, як колір допомагає художнику передати і пору року, і температуру, і навіть настрій. Щоб перейти до нашого наступного завдання, нам потрібно добре знати і відчувати холодні кольори. Давайте пограємо в гру. Я називаю колір, а ви, якщо він холодний, плескаєте в долоні, якщо теплий, тупочете ножками. Ну що, поїхали? Синій. Це колір води, неба, льоду. Зелений. Колір листя та трави. Фіолетовий. Колір вечірнього неба. Жовтий.
червоний. А тепер настав час стати справжніми художниками. Наша тема – Карпатський водоспад. Беремо наші холодні кольори. Густо використовуємо синій, блакитний та трохи фіолетового. Пам'ятайте, що вода рухається швидко. Спробуйте передати цей рух мазками. Сьогодні ми будемо використовувати дуже цікавий інструмент – поролон або губку, щоб наш водоспад вийшов об'ємним і живим. Беремо наш шматочок поролону, легко занурюємо поролон одразу в три холодні кольори. Тепер прикладаємо поролон до паперу зверху вниз між шкелями і робимо це швидко і впевнено, ніби штампуємо воду. Повторюйте рух, доки не заповните весь простір водоспаду. Пам'ятайте, вода рухається, тому наші сліди від поролону мають бути спрямовані вертикально.